Я б таку рибу їла на сніданок, обід та вечерю. Зараз розповім, як засолювала. Вийшло дуже смачно. У мене тут п'ятсот грамів рибки, і я її зачищую від всього, що мені не подобається. Прибираю реберні кісточки, хребет та знімаю шкірку. Вийшло два ось таких файних шматочка, і для початку їх треба засолити. Одна столова ложка солі і одна чайна ложка цукру. Все перемішую і цією сумішю посипаю рибу. Рибку засолила і тепер починаю готувати маринад. Дрібненько нарізаю зелень ароматного свіжого кропу, а з половинки мандарина вичавлюю сік прямо в укроп. Також знадобиться двадцять п'ять мілілітрів міцного алкоголю. Можна коньяк, можна віскі, а можна навіть горілку. Тут у мене рекламна пауза, треба переконатися у свіжості продукту. Дегустую прямо в такому сирому вигляді, бо мені дуже важко чекати, допоки рибка засолиться. Так, все, попробували, все свіже, продовжуємо. Краще всього рибку маринувати в скляному або емальованому посуді. На дно ємності викладаю частину маринаду, а рештою маринаду поливаю рибку зверху. Накриваю кришкою і на ніч у холодильник. А перед тим, як їсти, рибку треба промити. Прибираю зайву вологу паперовим рушником і готую бутерброди. Смачніше всього мені смакує з вершковим маслом. І цього разу мені навіть вдалося урвати домашнього. Погляньте, як це красиво, і уявіть, як це смачно.